Безробітній молоді простягнули руку допомоги. У Івано-Франківську відбувся форум кар'єри. Його організувала міжнародна студентська організація «АЙСЕК» для того, аби допомогти студентам працевлаштуватися. Адже саме цій категорії місцевих мешканців, кажуть організатори, найважче знайти заробіток.
Майже вісімдесят-сімдесят відсотків студентів не працевлаштовуються після університетів. Якщо працевлаштовуються, то не на ті спеціальності, по яких вони вчилися. Тобто ми хочемо спрямувати цей захід саме на те, щоб вони працювали в тій компанії і по тій професії, які вони хочуть.
Вікторія Куян цьогоріч закінчує університет і отримає диплом, на здобуття якого витратила п'ять років та чимало коштів. Тож заздалегідь шукає роботу за своєю спеціальністю – документознавця-аналітика або ж менеджера. Та з розпачем дівчина визнає, працевлаштовувати без досвіду її ніхто не береться.
Зараз досить складна ситуація на ринку праці, особливо коли якщо в тебе немає стажу роботи і тобі кажуть, у вас немає досвіду, вибачте, але цей досвід відповідно неможливо отримати, тому що нас не приймають на роботу через відсутність стажу роботи. Тобто виходить якесь певне замкнуте коло. Така ситуація зараз.
На форумі кар'єри десяток фірм, котрі, стверджують організатори, готові приймати людей без досвіду роботи. Серед вільних вакансій – посади торгових представників, менеджерів, перекладачів, юристів, економістів і навіть керівників відділів. Іван Луканюк працює торговим агентом на фірмі «Рошен». Сюди запрошують п'ятьох працівників. Заманюють соціальним пакетом, безкоштовним паливом і офіційним працевлаштуванням.
Агітувати ми будемо по-різному. У нас різні мотиваційні програми для агентів. Я взагалі на компанії працюю два роки і вже займаю третю посаду. Тобто по кар'єрному росту. За два роки. Попрацювавши взагалі в торгівлі десь близько восьми років, працював на різних фірмах, ну, нема ніде такого кар'єрного росту, як на компанії «Рошен».
Були й неофісні вакансії. На агрофірмі з іноземним капіталом «Даноша» п'ятнадцять вакансій. Запрошують будівельників, трактористів та доглядальників за свиньми.
Що стосується робочих вакансій, то це будівельники різного профілю, це трактористи. А в адміністративному відділі також у нас є вакансії, дуже популярна вакансія перекладач, оскільки у нас працюють менеджери іноземці. Найпопулярніша юрист, на даний момент актуальна вакансія юрист-бухгалтер.
Також на форумі кар'єри молодь навчали, як правильно складати резюме і як поводитись під час співбесід. Загалом даний захід відвідало майже півсотні студентів. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.